Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль BMW 328i в кузові F30. Це у нас 2013 рік виготовлення, 2-літровий бензин. На даному автомобілі хочу пофарбувати, ось вам покажу, на тормозному диску. Ось він весь, може зараз не видно. Ну, ось ця частина, вона трохи така вже негарна, віржі і так далі. Тобто не там, де труться колодки об диск, а ось просто якби захисний такий її шар. І для цього ми замовили ось таку краску, фарбу, точніше на сайті Exist.ua. Ось Balaton фірма, каталожний номер. Ну, це універсальна емаль. Тут написано і для дерева, і для пластику, і для металу, для всього вона підходить. По температурі там у неї звичайний діапазон від мінус 20, здається, до плюс 40 чи плюс 50. 400 мл балон, чорний мат. Ось. Тобто, ну, я думаю, цього балона повинно вистачити на 4 колеса. Зняв ось я колесо, щоб дістатися до нашого гальмівного диску. І ось цієї його площини. Ось бачите, вона була пофарбована чимось з заводу. Фарба схожа на колір дисків. Тобто ось такий металево-сріблястий колір. Але вже виступила іржа. Тут взагалі воно, напевно, і не фарбувалось з заводу. Тобто я трохи почистив, зараз, напевно, ще почищу, щоб для кращого ефекту. Ну і будемо фарбувати. Звісно, перед початком фарбування я підготував ось такий трафарет, ось такі перчатки, щоб не покрасити собі руки. Ну, трафарет, звісно, вирізав сам, тому тут не дуже все охайно, не дуже гарно. Але будемо його таким чином пересувати і фарбувати там, де нам необхідно. Нагадаю, фарбувати я збираюся саме ось цю площину. Цю мені не потрібно фарбувати, тому що тут прилягає диск і, можливо, через цю фарбу він може прикиснути, що потім буде важко його знімати. Тому зараз будемо якось пробувати. Так, і по фарбі, звісно, як і всіх фарб, температура тут повинна бути, скільки, Угу. Ось тут десь пишеться. Ось від плюс 15 до плюс 30. Це температура, оптимальна температура для застосування. Тобто, якщо у вас там плюс 5 на вулиці і ви хочете фарбувати, то не раджу, тому що фарба може не так лягти і властивості не такі будуть. І струшуємо балон протягом 1-2 хвилин перед застосуванням. Ось таким чином. Ось ще додатково заклеїв малярним скотчем область, яку не потрібно фарбувати. І ось у нас залишилась область, що нас цікавить. Як же ж тут налаштувати? Ну, приблизно так. Так, струшуємо балон, звісно, я його вже потрусив. Ось такий тут розпилювач. Тобто ось ми натискаємо. Які загальні правила фарбування фарбою в балонах під тиском? Це, звісно, його струсити і ось такими водящими рухами наносимо з відстані, ну, 15-20, ну, мінімум, кажуть, 20 см, але ось у мене тут небагато місця і не хочу, щоб потрапило на білий автомобіль, тому будемо трохи ближче, але швидше проводити, щоб краска не накопичувалась в одному місці, тобто, щоб ми не нанесли багато, наприклад, фарби на одному місці, вона потече. Зараз спробую показати. Звісно, не дуже воно зручно. Якось так. Тобто ви зрозуміли суть, ми не фарбуємо, не натискаємо і держимо на одному місці, а потрібно натиснули і швидко провели. <clears throat> І отак потихеньку, бачите, ось тут ще не зафарбувало. Ось ми тихенько проводимо один раз, не зафарбувало, але не треба тримати на одному місці. Ось, бачите, це в принципі один прошарок ми нанесли. Зараз буду прокручувати гальмівний диск і підфарбовувати далі. Ось я наніс вже два шари. Ось тут недолік у мене. А так, в принципі, ну, звісно, не обійшлось без того, щоб зачепити гальмівний саму плоскість, де прилягають колодки. Але я зараз розчинником це витру там, де є.
Тобто, суть яка, ми прокручуємо наш супорт і підкрашуємо. І так нам необхідно, ну, щоб був достатній шар фарби, 2-3 шари нанести. Ну, я зараз ще трохи підсохну, ще один нанесу. Ось вже я наніс приблизно 3 шари фарби. Звісно, тут є пил, ось бачите, різного виду. Але це не та деталь, яка потрібно, щоб виглядала дуже гарно. Просто мені не подобалось, як воно кидається в очі. Зараз покажу на цьому колесі. Ось дивіться. Навіть так дивишся. Ось що, ну що це? Це не гарно. Ну ось дивишся, диск, гарно все, ну коли він чистий, звісно. А тут не дуже. Це блистить покриття, де труться колодки, а тут ось таке. А тепер буде ось так. Мені, в принципі, подобається. Фарба начебто вже висохла, пройшло хвилин ну, приблизно 15. Можливо, десь ще не зовсім підсохла, там, де багато наніс, але ось тут, бачите, я натискаю, а відбиток вже не залишається. Ну і так, зараз буду робити з усіма останніми колесами. Це вже можна зняти для порівняння, щоб було, можливо, видно. Ось дивіться, як воно. Так, звісно, тут нерівно. Якби більш професіональний маляр це робив, можливо, у нього, неможливо, у нього було б краще, звісно. Але тут не буде вже це не важливо, тому що тут буде диск перекривати багато чого. Нам буде видно, ну, приблизно ось так. Тобто, нормально. І так, я трошки забруднив, бачите, плоскість, де труться колодки. Казав, що витру це розчинником, але, як виявилось, у мене в гаражі його немає. Тому зараз ще збігаю в магазин, куплю розчинник, повитираю ось це все. В принципі, його і колодки зітруть з часом. Але, ну, це не гарно, так не потрібно. Ось бачите. А так, в принципі, все. Фарба мені, в принципі, подобається. Наноситься легко, рівномірно. Розприскувач нормальний. Ніде не капає. Ось бачите, навіть після використання він не протікає.
Пальці, в принципі, я не забруднив, але ну, я в перчатках був, звісно. Ну, будемо дивитись. Я ж кажу, тут не те місце, <clears throat> щоб дуже гарно потрібно, але для приховування іржі згодиться. Ну, а так подивимось, наскільки вистачить цієї фарби. Там, звісно, агресивна середа, але побачимо. Якось так. Ось вже колесо я поставив на місце. Дивіться, який вигляд. Спочатку покажу здалека. Ось, для прикладу, тут. І там, де я ще не фарбував. Дивіться. Тепер давайте зблизька подивимось. Ось тут ось так. А тут ось так. Як на мене, більш естетично, гарно і так далі виглядає. Ну, дивіться, ну. Воно ж гарно, коли немає іржі і ось такого ось вигляду. Звісно, зараз буду це все робити на останніх трьох колесах. Ось така фарба, ось такий результат. В принципі, все.